Заспівав Цоя на прощання. Скандал шанувальником російського виконавця має продовження. Цього разу Одесит співав Цоя разом із директоркою та вихованцями львівського дитячого притулку. Про це свідчить відео, яке гуляє мережею. На ньому видно, як директорка Світлана Гаврилюк та вихованці закладу із захопленням слухають російське, Ба більше керівниця притулку все фільмує на телефон. Ми відправилися до закладу, аби дізнатися, чому директорка толерує пісні країни-терористки. На місці місії не було. Втім, нам вдалося поспілкуватися з нею телефоном. Ну заспівав пісню, цоє сказав, я хочу дітям виконати пісню. Цоя. я не можу ну, це скажімо, так це не було громадське місце. Для мене була не пропаганда російської мови. Для мене було розумієте, коли дитина попала і мати кричить, що ви бандеровці, і він е, взагалі-то мені багато дечого не подобалося, тому що цей хлопчик він так перше. Я анархіст, я все, що хочу, то ділаю. Відтак, мовляв, не могла нічого вдіяти, адже дітям хочеться. Ба більше у розмові з нами розповіла, що хлопець відмовлявся говорити українською та виконувати українські пісні. Коли я його попросила. А ти можеш виконати щось українське? Він принципово не хотів виконувати. Він не хоче, не знає, і він у нього нема поваги до українського нічого. Тепер же любитель Цоя Олександр повертається до рідної Одеси. Там хлопець, начебто, має хвору маму та брата. Жінка через інвалідність не могла забрати сина з притулку. В Одесі Фанат Цоя обіцяє й надалі виконувати пісні російського виконавця. Так, от уже зібрали шматьо і їдемо в Одесу. І концерт. Скандал з Одеситом прогримів на цілу країну, коли той взявся виконувати пісні російського співака у середмісті Львова та послав лів'янку на три букви за зауваження. Я, я, за Пошу, серйозно. Ну я на вас заяву поліція. ти звідси серйозно. Мені ти могла... Каріна не читайло, Богдан Павлечко, телеканал НТА.